Вітаю! Сьогодні ми разом з Юлією Усенко, головою Всеукраїнської агенції з розвитку та сталих інвестицій, і хотіли би поспілкуватись на тему зеленого фінансування, розвитку відновлюваної енергетики в Україні і підготували ряд таких запитань, якими цікавляться бізнес зараз, наші безпосередні замовники. Тож перше питання, воно насправді воно найболючіше в умовах війни зараз для кожного, не лише для бізнесу. Як насправді зараз почуває себе наша енергетична система? Що сталося? Який стан сьогодні? Чого очікувати, як пережити осінь і зиму цього року?
Так, по-перше, я дуже вдячна вам за запрошення. Рада бути сьогодні на Green Expo і просто завітати на ваш стенд, побачити колег, побачити ваші успіхи, які ви робите. Unisolar – це, беззаперечно, одна з найкращих компаній, які розвивають сонячну і зелену енергетику в Україні в цілому. І не лише вже, як виявилося, в Україні, а й на просторах Європейського Союзу.
Дякую.
Дуже вами пишаюся, дякую вам. Щодо енергетичної системи в Україні, насправді, знаєте, якщо можна вжити таке слово, напевно, воно буде доречним. На сьогоднішній день українська енергосистема просто виживає. Виживає, тому що ми побачили всі недоліки централізованої застарілої моделі. Коли за радянських часів закладалася capacity, яка має бути міцною, надійною, суперраціональною з точки зору забезпечення енергобезпеки і так далі. Ми бачимо, що це в сьогоднішніх умовах себе вичерпало. І ми потребуємо гнучкості, ми потребуємо більш сучасних децентралізованих рішень, навпаки. І ми маємо відійти від централізованої моделі, як технічно, так і організаційно, тобто маю на увазі в плані керування, управління. І так само маємо надати споживачеві більше свободи і доступу до енергетичних ринків, до власної енергетичної інфраструктури і передбачити всі можливості забезпечити себе як альтернативно, самостійно, автономними рішеннями з різними цікавими можливостями. Тому що насправді просто поставити собі автономну якусь систему для енергозабезпечення потрібна мотивація. Зараз війна, І ми розуміємо, що це питання енергетичної безпеки номер один, але в подальшому ми розуміємо, що потрібно економічно стимулювати споживача до впровадження таких систем. Тому в плачевному стані знаходиться поточна модель. Ми дуже сподіваємося, що уряд вживає необхідних заходів для того, щоб децентралізувати систему, щоб передбачити оті стимули, про які ми говоримо, для різних споживачів і учасників ринку.
Дійсно, підтримка з боку держави, вона суперважлива, так, оцей стимул, але ми всі розуміємо, що наша країна в стані війни, куди весь фокус іде, також цілком зрозуміло. Тому, насправді все залежить від нас, так, і логічне питання, що робити бізнесу, що ж зараз може робити бізнес, аби дійсно, в першу чергу допомагати собі, бо, звісно, головна мета бізнесу комерційна, а якби приносити, заробляти кошти, і далі вже є другорядні стимули також бізнесу розвиватись. Тому в першу чергу собі, але в другу чергу і державі, тому що якщо бізнес буде створювати тут якісь свої енергетичні потужності, буде в свою чергу споживати тут на місці, то ми зменшимо і імпорт з-за кордону електроенергії, який зараз безпосередньо впливає на зростання тарифів. То що зараз робити бізнесу, які рішення впроваджувати, на що дивитися?
Так.
Можливо, є якісь нефінансові стимули, якщо подивитись там в сторону Європейського Союзу, от що у них зараз працює, що прийде до нас. І, скажімо, це буде потрібно закладати, наприклад, бізнесу зараз в стратегію ризик-менеджменту, як варіант. Тобто, які є зараз фінансові, нефінансові стимули для бізнесу, щоб створювати от цю розподілену генерацію?
Так, дуже дякую за так правильно сформовані, скажімо так, запитання для того, щоб продовжувати нашу подальшу розмову, оскільки це дуже логічно. З приводу зауважень, наскільки імпорт може здорожчувати нашу електроенергію на внутрішньому ринку, це дуже правильно. Дуже правильно, що ви на цьому акцентуєте увагу. І знову ж таки, це питання ще й в умовах війни нашої енергетичної безпеки, тому що нам потрібно маленькими кроками, але йти в сторону, я не можу сказати відтворення, ми не зможемо так швидко відтворити весь той запас генерації, генеруючих потужностей, який у нас був. Експерти підрахували, скільки ми потужностей генеруючих втратили. Нам потрібно буде до 5 років, щоб це відновити, і понад 5 мільярдів євро, наскільки я пам'ятаю. Тобто це колосальні інвестиції насправді, а може ще й більше. Так? Тому нам потрібно всім разом гуртуватися і думати, як кожен може зробити свій внесок. Що стосується фінансових стимулів, що на сьогодні є? Ми розуміємо, що уже про це йдуть розмови. Тарифи мають збільшуватися навіть для побутового споживача. Ми це розуміємо, ці тенденції, вони вже, скажімо так, запущені. І це реалізується рішення. Рано чи пізно це буде прийнято вже цього року, ми це розуміємо.
Але так складається в нашій країні, коли піднімаються тарифи для побутового споживача, чомусь замість того, щоб вирівняти їх в рівень з промисловістю, все одно чомусь це торкається безпосередньо не побутового споживача, і в них ростуть тарифи також.
Так.
Тому з одного боку це погано, ми розуміємо, тому що безпосередньо це відобразиться на вартості товарів, які виготовляються і послуг в Україні.
Да.
Але з іншого боку, це сприятиме все ж таки економічному ефекту впровадження технологій автономних рішень, про які ми говоримо. І я маю на увазі зараз не дизельні генератори, які є досить точковим рішенням, і для бізнесу, на мій погляд, це не вирішує серйозно питань по енергозабезпеченню.
Да.
Це мають бути або якісь тоді газопоршневі установки на природному газі, про що зараз теж говориться, досить жваво обговорюються ці рішення. Навіть уряд надав можливість в спрощеному порядку приєднувати такі установки до мереж, в тому числі з метою виробництва електроенергії, відпуску в мережу, не лише на власне споживання.
Мгм.
Це як один приклад стимулювання. І друге, звісно, це наша сонячна енергетика. Сонячна енергетика, можливо, вітрові установки, але, як на мене, то перевага щодо застосування саме якомусь малому середньому бізнесу, ну, напевне, найпростіше це буде саме сонячні модулі.
Так.
Ми розуміємо, про що говоримо, тому що це і швидше, і простіше, і обслуговувати також це легше.
Так. Так.
Є механізм самовиробництва, є механізм активного споживача. Насправді, з практики вже знаю, що це працює в багатьох областях.
Так.
Всі оператори систем розподілу і постачальники електроенергії, в яких були питання, дуже багато запитань на початку, наприклад, у лютому місяці, були відповідні наради і з НКРЕКП, і з учасниками ринку, як цьому зарадити. І, в принципі, більшість організаційних питань, як влаштувати цей статус активного споживача і забезпечити, щоб він працював, вже це вирішено.
Так.
Тому всі споживачі активні <laughs> можуть отримати статус активного споживача вже офіційно.
Так.
І я закликаю, в принципі, звертатися, розглядати ці умови для того, щоб ними скористатися. В кого вже є наявна генерація сонячна, або хто планує, він може скористатися такими перевагами.
Так. Розкажіть, будь ласка, про досвід європейського бізнесу впровадженні сонячних станцій, тобто який це має ефект економічний, можливо, не економічний, і яке їхнє відношення взагалі зараз до впровадження таких технологій?
Цікаво було порівняти Ставлення українців та європейців до сучасних рішень альтернативної енергетики і на що звертають увагу. Зрозуміло, що ми розвиваємося зараз абсолютно в різних умовах. І хочу сказати з хороших новин: Україна, не дивлячись на те, що у нас триває війна повномасштабна, вже третій рік поспіль, так, ми розвиваємося. Ми намагаємося наздоганяти сучасні технології і наперед собі впроваджувати, думаючи наперед про результати того, що ми можемо отримати через 2, 3, 5 років, впроваджувати відповідні технології вже зараз. Це правильно. Але так чи інакше, все одно для нас енергетична безпека і власне енергозабезпечення залишається пріоритетом номер один. Я би пропонувала українським промисловцям розширювати цю свідомість і розширювати відповідні пріоритети. Чому? Тому що вже дивимося, як наші європейські колеги просто вимушені застосовувати і впроваджувати різні проєкти не лише з точки зору зменшення енергоспоживання, забезпечення енергоефективності, але і адаптації до змін клімату. Крім того, це є довгострокова програма Європейського Союзу, наскільки ми знаємо, що зобов'язує промисловців як забруднювачів довкілля звітувати про те, як вони пом'якшують цей відповідний вплив. Саме тому запроваджується система торгівлі викидами СО2, так звані емісійні дозволи надаються і так далі. І сонячні електростанції, інші проєкти з адаптації до змін клімату дозволять уникнути штрафів в подальшому. Україна так чи інакше все одно отримала кандидатство до членів країн Європейського Союзу, і ми мусимо йти цим шляхом. Ми мусимо вже зараз, у нас є час потренуватися, забезпечуючи при цьому пріоритет енергетичної безпеки і справляючися з викликами війни, які зараз присутні, і також закладати той фундамент на майбутнє, коли ми вже впровадили зелені проєкти в себе, в своєму бізнесі, на своїх об'єктах. В майбутньому ми відзвітуємо, що той чи інший об'єкт вже має певний зелений ефект відповідно до довгострокової програми ЄС.
Так, дякую, Юлія. Насправді ми навіть, наша компанія, маючи представництво в Литві і будучи імпортером, ми скрізь на всіх наших ринках, де ми присутні, ми пропонуємо завжди в першу чергу український продукт. Це стосується металоконструкцій, стосується КТП, інших матеріалів, які ми дійсно можемо експортувати з України. І от, наприклад, на метал, чорний метал, алюміній, який зараз підпадає під дію впливу механізму регулювання викидів, так, і СО2 в Європі до кордону з Європою, саме CBAM, CBAM, то ми зобов'язані як імпортер зараз у перехідний період до 2026 року подавати декларації та позначати, скільки ж викидів, ну, продукцію, з якими викидами ми імпортували. А в подальшому з 26-го року ми, звісно, будемо ще купувати сертифікати, так, тому або переглядати цінову політику, тобто тут, в принципі, будуть зав'язані як експортер безпосередньо, у якого ми будемо купувати цю продукцію вироблену, так і імпортер, як і наша компанія. Якби ми зараз не подали, наприклад, цю декларацію як імпортер, то ми б вже стикнулися зі штрафами. Це там 10-50 євро за тонну викидів СО2. Тому, звісно, це вже має вплив на бізнес України. Тобто тут важливо впроваджувати, хто ще не впровадив, на мою думку, з промисловців, то експортерів, по групі товарів, яка підпадає під дію цього механізму регулювання, впровадження зелених технологій, тобто аби вони могли забезпечити дійсно цю складову, зменшити свій вуглецевий слід, стати більш нейтральними, тому що, ну, це потрібно. Сонячна станція може стати таким, ну, досить такою точкою, інструментом в впровадженні ризик стратегії та, ну, передбачення на подальшому. Тобто зараз, ви правильно сказали, зараз вже потрібно робити ці кроки. І думати зараз не лише про економію, але, ну, якби, насправді в умовах війни важко, да, планувати там, ну, на крок, навіть там, ну, якісь 5 років, це взагалі, ну, бо нереально, тому більшість бізнесу зараз і хоче, вони досить не довіряють такому горизонту планування, як там 20 років, тому безпосередньо і бажають окуповувати станцію якомога швидше. Але, власне, все рівно воно до нас прийде, і оцей крок, який зроблять зараз, ця станція, в принципі, окуповується зараз за 3 роки, тому, ну, логічно, що це буде і наступним якимось стимулом, кроком, позитивною якоюсь історією, не фінансовою, да, але в подальшому і фінансовою, насправді. Тому дійсно, так.
Я розумію, що на сьогоднішній день, коли триває війна, досить непросто комунікувати такі теми на якісь далекі перспективи. Але потрібно розуміти, що, я ще раз уточню, український якраз промисловець, він може поєднувати свої поточні потреби, ще раз, а це у нас автономна робота, раз, і енергетична безпека. Те, що ми називаємо енергетичною безпекою, це стосується не лише індивідуального якогось промислового об'єкту, а всієї країни в цілому. Ми з цього почали, що потрібно допомагати нарощувати той банк, скажімо так, потужностей, який ми вимушено зменшили внаслідок війни. Але поєднання з таким досить правильним мисленням, яке спрямоване на те, щоб зменшити викиди СО2 в атмосферу, це дуже, дуже логічний крок, і він дуже зрозумілий, його можна обґрунтувати. Я поясню, чому я саме уточнила таку свою думку.
Мала можливість побачити два населених пункти в Чехії, які постраждали минулого року від торнадо. Торнадо – це досить дивне, скажімо так, було явище для чеських земель. Так. І хочу зазначити, що ми не так далеко, не в протилежних широтах знаходимося. І ми розуміємо, що так само кожна велика гроза, ми не знаємо, чим вона може обернутися завтра. Такі явища, це вже науковий факт, доведений, вони виникають внаслідок того, що забруднене довкілля і потрібно зменшувати СО2.
Так.
Тому реально питання адаптації до змін клімату, торнадо, засухи, наводнення, потопи, тобто це все дуже-дуже близько біля нас.
Так.
І треба розуміти, що під час військових дій ці процеси мають можливість, мають потенціал інтенсифікуватися, тому що безпосередньо вибухи, які стаються, те, що потрапляє в землю, те, що розриває землі і так далі, це все сприяє деструкції і, відповідно, може безпосередньо прискорювати процес цих змін клімату також. І це стосується, користуючись нагодою, не лише України, а це стосується абсолютно всіх країн світу. Тому ми, Україна, як ніхто інший, зараз потребуємо такої уваги світу, підтримки світу, щоб нарешті все ж таки припинити цю абсолютно нікому не потрібну війну для цивілізованих країн, маю на увазі, тому що це війна не лише про території і якісь політичні амбіції, це і про енергетичні наслідки і енергетичні потреби абсолютно кожного.
Так. Так.
Тому, завершуючи, підсумовуючи свій посил, які саме є стимули для споживачів, для промисловців, для бізнесу, звертаю ще раз увагу, що це питання нашої енергетичної самодостатності, це питання підтримки кожного українця у виробництві відпуску чистої продукції. І це закладається також і в собівартість, тому що ціни на ринку все одно зростатимуть. І, звісно, це питання кліматичної складової. Ми безпосередньо відповідальні і як бізнес відповідальні за все, що ми робимо.
Так. Дякую. Дякую вам, Юлія, за донесення такої важливої інформації.